Та да, за спиною. Я якраз ішов, розповідав, що буває, що за 33-го розповідав, що в нього більше здоров'я <laughs> було, що краще давай підлікуємося. Якби не підлікувався, я був би трупом. Ну, ти бачив, вони взагалі мене там просто рівняли з землею. Да, це просто, да. Та піпець. Сам в шоці. Я вже все, я думав все. Це вже вдруге в цьому проходженні після охоронців Diamond City. Такі відчуття прям на межі. Да, сюрприз від Тодда Говарда. Подивися згори посилання, бачиш? А, я погано його скопіював. О, ти. А, in UA. Воно чомусь не виділяється. Да. А, пісець! Йоп твою наліво! Я не побачив її. Па!